Гарячими обіймами зустрічають врятованих моряків із затонулого суховантажу «Волго-Балт» Балт. Друзі та рідні семеро членів екіпажу повернулись додому в Україну. «Перших спасли два часа около двох часов. То есть перші спасены. Бо я саме перший був спасены. Очень були замерзші і уже були на, на стадії, как бы переохлаждение на десять минут кто ну, опоздал бы спасательную службу я думаю некоторые мы потеряли бы больше людей э, нас очень быстро отогрели нас э, сделали Серед врятованих членів екіпажу, кок, Тетяна Бутко, вона була єдиною жінкою на судні, розповідає, почувши команду тривога, спочатку навіть не повірила. Сейчас хлопці уже позавтракали, остальных я ждала. Ну, так случилось, что вже вот з мостика піднявся шум, прокричали тривога, нас поломало. Все, і ми вот все начали собираться, в жилеты, в захисні герметичні костюми, на корму оделись уже серьезно ну, носа уже как бы особо не было видно Ну, крен был на серьезный мы ну все начали прыгать воду шторм был очень большой и плоты отнесло то есть добраться до них было нереально євгена яценко врятували останнім чоловік провів у воді близько п'яти годин Згадує, хвилі були величезні был сильный шторм волны такие были 4-5 метров получилось судно... 8 почти утра разломилась на попал. Кто успел в шлюпку, кто успел плод, кто просто в воде остался. Вертолет чуть задержался. В общем, мне замерз в воде. Переохлаждение. Мне повезло, я успел до плота доплыть. Турки мене в последні зняли. Вони спочатку займалися тими, хто був воді ну, ну, может. До терміналу аеропорту прийшли й родичі зниклого безвісти Володимира Овдієнка. Мати 21-річного електрика і досі чекає на диво. Каже, востаннє розмовляла з сином 5 січня. Син не раз нарікав на стан судна. 5 числа вечором, а 6 в 12 часов 10 минут. То есть с седьмого уже 10 минут первого он еще был на связи в Айбере. После того все, уже остальная связь вот 10 минут первого. Он говорил, да, да, вот была пробоина, у меня есть фотография. Ну, слушайте, типа была пробоина, мне как самого компактного заставили, ну, заделывать забоину. Есть фото, и он в воде, он весь в мазуте. Они шли туда, в Керчь, получается. Судно было пустое, они, он говорил, попали в шторм. И такое ощущение, что оно мое преломится, ну, мы по-украински, что мое преломится пополам. Судно зазову до турецького порту Самсун. Під панамським прапором суховантаж перевозив вугілля. Під час аварії на борту перебували 13 членів екіпажу, з них двоє азербайджанці. Причина це недвижаще технічне состояння судна, яке по нормативам можна було взагалі плавати 25 лет, а вже більше 40 лет воно використовується і на... Ну, ті послідство ми бачимо. У кораблі Троші загинуло троє наших співвітчизників. Ще один українець вважається зниклим безвісти. Загинули і двоє громадян Азербайджану. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, П'ятий канал.